Христос не прийшов судити світ. Чи не так? Це можна теж прочитати. Він прийшов спасти світ. Тому і нам не дано судити світ, тому що ми не знаємо, чому людина ця прийшла до того чи до іншого. Навіть в релігійному стані, тобто стані православних католиків, протестантів, ми не розуміємо, чому так з людиною відбувається. Можливо, вона не почула істини. Можливо, вона стала просто фанатиком. Можливо, їй все одно, лиш би її не чіпали, і от ви собі що хочете робити, а я вже буду так, і Бог знає мене, і знає, що я не гірший від інших. Тобто людина знаходить собі масу оправдань і масу знань своїх видає за правду, за істину, за те, що вона так думає, і їй все одно, що думаєш ти. До речі, психологи так в нас вчать. Що, любити себе, думати і не дати себе в образу, і там, ну, от ти правий завжди. Господи. І в Йоанна 12:47 ми підтвердження це чуємо. До речі, повію він не засудив, а навпаки сказав, хто вас без гріха, киньте камінь. Це і до нас говориться. Адже ж ми інколи й согрішаємо, тому нам не дано судити світ. Бо не судити я світ прийшов. Йоанна 12:47. А 48 говориться, хто мене не визнає і не приймає слова мої, тому буде інший суд. Він говорить про той суд, останній суд, суд Божий, праведний суд. Ті слова, яким я навчав, будуть йому суддею в останній день. І якщо ти чиниш беззаконня, скільки б раз ти не відвідував ці святі меси, чи будемо казати богослужіння, чи зібрання, якщо ти беззаконник, тобто духовний беззаконник, ти маєш знати, відповідь одна: я не знаю вас, хто чинить беззаконня. Беззаконня – це заслуговувати спасіння через отих 10 заповідей, я вже не кажу про книгу закона. Це не приймати те, що церква одна, тіло одне. І що в цьому тілі має бути любов. Тільки тоді ви можете назвати себе учнями, тільки тоді світ побачить, що ви мої учні. Тільки тоді вас будуть супроводжувати чудеса і знамення, якщо ви будете говорити слова істини. А ні, то ви будете ходити з іконкою, давати її цілувати дітям, казати це Бозя, вбиваючи клин в їхню голову, духовний клин, який буде зрощувати колоду, мертву колоду, яка не приносить плоду.